Всім привітики! Сьогодні буде відео кулінарне для тих, хто втомився, не знає, що придумати, що вигадати, що приготувати. Готуйте разом зі мною. Прості та легкі, швидкі, економні страви на кожний день. Я підсмажую м'ясо, філе куряче і шинкую капусточку, трішки залишила ще на борщик. Капусту ставлю на вогонь, наливаю трішечки водички і тушкую її без м'яска. Потім роблю зажарку м'яско, підсмажую, цибульку додаю та додам ще туди морковку. Так як я начистила багато моркви, буде морква по-корейськи. Для моркви по-корейськи я натираю моркву на такій е, терці для цієї моркви. Знаю, що дехто має такі спеціальні комбайни. Ну, я до цього дуже далека, я не люблю багато всього на кухні, різного цього інвентарю, тому у мене ручний, простий <laughs> комбайн. Натираю моркву, а всі ось ці залишки, що не потерлися, вони підуть нам ще у борщ або у капусту. Можна кинути, покришити, так як я готую декілька блюд відразу. Це буде на два-три дні для сім'ї з двох дорослих і двох дітей. Діти дев'ять та два рочки. Так, натираємо морковку, тремо, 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 так як працює ручний комбайн. Там вже у мене кипить капусточка. І паралельно готую завжди все паралельно. Більші кусочки натираю ще на терці, це піде на зажарку до цієї ж капусти. Кожного, я знаю, свій рецепт, в кожної хазяйки свій рецепт. В кожного, знаєте, свій смак по спеціям і по всьому, тож не судіть дуже сильно мене. Я готую так, як їсть моя сім'я. У мене є діти, які дещо не їдять, тому мушу підлаштовуватися і готувати так. Так як ми збираємо кошти, то меню у нас таке, знаєте, трішки економне. <clears throat> Насипаю солі після того, як протушилося трошки капуста, і спеції додаю прямо у засмажку. Завжди так роблю, завжди так додаю, томатну пасту додаю. І у мене ще є кетчуп, який ніхто не їв, теж додаю туди, бо там вже скоро закінчиться е, срок годності у відкритому вигляді. Добавляю ще олійки і тушкую хвилин десять. Тим часом нарізаю інше все, що в мене там залишилося від моркви. Бачите, з однієї моркви вийшло три різних на, нарізки. Ріжу кубиками, полосочками, як там мені виходить, це піде все у борщик.
Паралельно роблю заготовки на інші блюда, щоб по десять разів не чистити ту саму моркву і все інше. Прибираємо, бо якщо не прибирати, то буде взагалі апокаліпсис. Викидаю нашу засмажку туди, хорошенько перемішую і залишаю ще протушкуватись хвилин десять-п'ятнадцять, так як капуста не дуже тверда, вона вже готова, щоб пропіталася спеціями. Далі приступаємо до борщика. Я вже почистила картоплю, поставила її відварювати. Сьогодні у нас борщ без м'яса. Я не завжди готую борщ без м'яса, інколи з м'ясом, інколи без, як мені виходить. Ріжу цибульку, накриваю її тушкувати, добавляю моркву, ця, що в мене в нас залишалася, забираю з картоплі ось цю от пінку і добавляю капусту, так як у борщу не люблю, коли тверда капуста. Мені не подобається борщ з твердою капустою. Люблю, коли м'ягенька, розварена, тому кидаю тоді, коли і картопельку. Добавляю сольку і завжди добавляю спеції, майже завжди добавляю у сковорідку, коли роблю засмажку. Якщо я її роблю, то добавляю туди спеції. Обсмажую їх, тоді, мені здається, аромат більш виразаний, більш насичений. Добавляю ще бурячок. Раніше я тушкувала буряк взагалі окремо на сковорідці, але я не люблю сто п'ятдесят мільйон процесів, люблю все спрощувати, тому готую все на одній, смак не змінюється. Добавляю томатну пасту та залишки свого кетчупа, добавляю трішки лимонного соку, якщо у мене є, тоді дуже смачненький борщик, спробуйте, хто не пробував, хто не куштував, він тоді такий, знаєте, не такий солодкий, бо у мене борщ солодкий. Е, знаю, дехто заправляє там помідорками, всім таким, я додаю ще сирі помідорки, і у мене були баклажанчики. Теж дуже смачно виходить. І приступаю готувати до нашої моркви, бо морква вже скоро обсохнеть, поки я доберуся до неї. Добавляю до неї перець, сіль, цукор трошечки, лимонний сок і часничок. Добавляю це все і буду перемішувати. Хорошо перемішую, щоб морковка пустила е, сок. Це можна зробити рукою, але морква дуже сильно фарбує руки, мені треба мої руки чисті, білі і гарненькі, а рукавичок у мене не було. Обов'язково беремо помічників з собою, <laughs> помічників обов'язково беремо, бо без них можете не впоратися. Так, до борщика. Повертаємось до борщика. Е, готую, е, нарізаю різну зелень, тру туди часничок, і потім при готовності борща, коли борщ буде доготавлюватися за хвилин п'ять до виключення, я закидаю це у борщик. Дуже смачно, коли перетертий чесничок з зеленню. Дуже класний аромат. Я це десь побачила в якихось відео, вирішила спробувати, декілька разів вже пробувала, дуже смачно. Все, борщик наш готовий, виключили його вже і забрали. Приступаю до іншого. У мене будуть налисники з сирною масою.
У мене самий-самий найпростіший рецепт. Я вибиваю яйця, перемішую їх з цукром, ванільний цукор або ванилин. Потім додаю молоко і замішую туди муку. Завжди роблю все на око, я не маю такого чіткого рецепта, там п'ять-десять грам, все роблю на око. Якщо у мене будуть густувати, так як цього разу, чи там рідкувати, щось додаю, перемішую там і додаю майже готове тісто, завжди додаю олію, щоб не мазати нічого. Добавляю у тісто олію, перемішую і тоді жару на сухій сковорідці. Готую кляр чи паніровку для наступного блюда. У мене будуть е, це відбивні із курячого м'яса. Дивіться, у мене пригорів блін. Ну, пристав і не можу його відцепити. Але відцепила, знаєте, перший блін, як завжди, комом, а у мене підгорів. Добавляю ще трішечки олії у е, своє тісто, щоб було більш е, жирним, і тоді вже буде краще. Ну, я так, знаєте, на, орієнтуюся, що додати. Думаю, кожна хазяйка мене розуміє. Я завжди для відбивних роблю просто мука зі спеціями і окремо яйце теж зі спеціями та солею. У мене були в морозилці м'яско вже готове відбите, там декілька штук, всього готую небагато, тому що якщо будуть у мене всього ем, великі порції, його просто-напросто не з'їдять. Краще нехай буде різноманіття всього, але потрошечки, бо якщо багато одного, то його обов'язково не з'їдять. Бачите, другий блін у мене знову пристав. У мене прямо сьогодні з блінами щось пішло явно не так, але зараз я налагоджу цей процес. <laughs> Зараз я з ними домовлюся і подружуся. Добавила ще трішечки муки, так як у мене вийшло тісто трішечки рідковате, і вже нарешті у мене вийшло бінго, те, що треба, тісто таке, таке, як доктор приписав. І я тут приготувала вже свою паніровочку і клярчик, збила яєчко і готую отбивні. Чи відбивні, якось так. В кожного вони теж рівні, різні, я знаю, люди не сприймають взагалі курячих відбивних. Відбивна має бути тільки свина там. Ну, у мене люблять курячі, так як діти свиної їсти просто не хочуть. Кажуть, що вона не смачна. Завжди обвалюю спочатку в муці, потім в яйці, а потім знову в муці. Так нам подобається, дуже смачно виходить, смачненький клярчик. Ще інколи роблю з паніровочними сухарями, теж смачно виходить, така хрустка скоринка, але сьогодні у мене такі.
Насмажую велику партію блінів. Бачите, все вийшло, все підрепетирувала і получилися гарненькі блінчики. Діти вже поласували просто блінами, а я тут їх намазую, закручую і складаю все у лоточок. Все складаю у лотки, так як я не люблю, коли натягує там холодильником, цей запах такий, одне блюдо перемішується з іншим. Тому складаю все у лоточки, щоб було зручно брати і зручно було їсти. Ось тільки вийшло отбивних. І що у нас сьогодні вийшло? З курячої печінки блінчики, які я забула вам просто показати, як робила, морковка, зварила ще молочну кашку, просто рисову, капуста тушкована, налисники, отбивні та борщик. Це на декілька днів нам, можливо, на дня два-три.